Служба безпеки повідомила про нові гучні справи проти зрадників. У це важко повірити, але одна з них стосується львів'янина, який продав батьківщину заради кар'єри в окупаційній адміністрації в Криму. сорокаоднорічний негідник пішов на співпрацю з країною-агресором одразу ж після захоплення півострова у чотирнадцятому році. Ба більше, зробив він свій вибір добровільно. Вже наступного року приспішника окупантів призначили керівником так званого управління освіти в Ялті. А в двадцять першому зрадник очолив вже псевдодепартамент молодіжної політики. І от тепер за такі злочини українська Феміда засудила негідника до тринадцяти років позбавлення волі.
Чоловік впроваджував російські наративи в освітній процес. Такими своїми діями він допомагав загарбникам в проведенні підривної діяльності проти нашої держави. За матеріалами Служби безпеки суд визнав його винним та призначив йому покарання у вигляді тринадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. На даний час на користь держави вже конфісковано майно фігуранта на території Львівщини, вартість якого становить мільйон гривень.
Інша справа стосується вже дружини екс-нардепа Ігоря Маркова Інеси. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році зрадниця разом з чоловіком втекли до Москви. І вже там Інеса стала співвласницею ай ті-компанії, яка розробляє програмне забезпечення для ворожої авіації. ес бе у зібрала чималу доказову базу проти негідниці і вже повідомила їй про підозру. Окрім цього, в Одесі заарештували нерухомість зрадниці, яка тягне більше аніж на двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
За даними слідства, ще до повномасштабного вторгнення Р Ф Маркова заснувала в Росії так званий інженерний центр інформаційно-аналітичних систем. На замовлення корпорації «Ростех» компанія-зрадниця розробляє бортові системи для бойових гелікоптерів Р Ф. Служба безпеки України задокументувала, що від початку повномасштабного вторгнення Р Ф компанія фігурантки поставила до окупаційних угрупувань Росії програмних продуктів на понад сто мільйонів рублів. Наразі Служба безпеки України зібрала масив доказової бази та повідомила Інесі Марковій про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, а саме державна зрада вчинена в умовах воєнного стану.
До перемоги бігтимуть всі – військові, професійні спортсмени і навіть дорослі аматори разом з дітьми. Цей забіг не просто розвага, а життєво необхідний захід для наших штурмовиків з третьої бригади. Організатори Кубку Львів Run Cup мають амбітну та благородну мету – зібрати стільки коштів, щоб вистачило на величезний рій дронів.
Збір буде на банку офіційно від представників третьої штурмової бригади. То будуть ку ар-коди для любителів. Це буде забіг за внесок, який буде переведений на третю штурмову. І вхід для всіх бажаючих, які просто хочуть прийти подивитися, буде платний, сума символічна, сто гривень, так само буде направлено на третю штурмову, на банку збору.
Волонтери фонду «Підтримай третю штурмову» в захваті від ідеї спортсменів. Кажуть, що брали участь вже в сотнях заходів, але благодійний забіг організовують вперше. І глядачів, і учасників буде багато, тож задонатити мають вагому суму, переконані у фонді. А від цього напряму залежить збереження життів наших хлопців на передовій.
Для нас насправді це щось нове, саме з забігами і з легкою атлетикою ми раніше не працювали. Ми зазвичай працюємо в інших сферах, але це щось цікаве і спорт – це завжди добре. Тому що наші хлопці, хлопці з нашої бригади – це спортивні хлопці завжди, і тому для них це дуже добре. Цей захід направлений на те, щоб зібрати кошти для третьої окремої штурмової бригади, а саме на еф пі ві-дрони. Тому що еф пі ві-дрони – це розхідний матеріал, і нам дуже важливо мати їх якомога більше. Тому якщо ми зможемо зібрати багато коштів, то так багато і купимо дронів.
Аби привернути максимум уваги до кубку, організатори запросили відомих гостей – стендапера Степана Вікоброда, співака Івана Наві та ще багато зірок шоу-бізнесу та спорту. А також підготували цікаву та насичену програму самого забігу.
Очікуємо загальну кількість шістсот-сімсот учасників. Це будуть різні категорії. Військові будуть бігти тисячу метрів, для дітей є п'ятсот метрів, для любителів буде п'ять тисяч, три тисячі і тисяча метрів, а для спортсменів це в самому кінці буде сто п'ятдесят, триста, шістсот і тисяча метрів.
Сам благодійний забіг відбудеться вже цієї суботи, восьмого червня, на стадіоні «Скіф» і триватиме з півдесятої ранку аж до шостої вечора. Тож варто вже зараз планувати свій час так, щоб обов'язково побувати на кубку та задонатити на дрони для наших штурмовиків. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Спецпропозиція для захисників. Компанія LEV Development збільшує знижку для військових З С У на придбання житлової нерухомості. Житлові комплекси розташовані у різних районах Львова, тож можна обрати найзручнішу для себе локацію.
З червня місяця компанія LEV Development підготувала спеціальну пропозицію для З С У та їхніх сімей. А саме, це знижка в розмірі одинадцять відсотків при будь-якій формі оплати на усі квартири в нашій компанії.
А для того, щоб скористатися цією спецпропозицією, вам буде необхідно лише підготувати та показати документи у відділі продажу компанії, що підтверджуватимуть ваш статус.
Особливістю цієї спецпропозиції є те, що в даному випадку розтермінування буде безвідсотковим. Також спеціальна пропозиція діє і для тих, хто втратив житло. А таким клієнтам ми надаємо знижку в розмірі тринадцять відсотків.
Якщо вас зацікавили ці спецпропозиції, то більш детальну інформацію можна знайти на сайті компанії lev development крапка com крапка ua.
Унікальне місце, де діти, які постраждали від війни або ж мають важкі діагнози, можуть отримати комплексну медичну допомогу. У Львові запрацювало одне з найбільших реабілітаційних відділень Unbroken Kids. Свою реабілітацію тут вже проходить дванадцятирічний Микола з Волині.
Рівно рік назад у нас була травма, у нас було Д Т П.
Е, Чотири з половиною місяці коми. І коли він вийшов з коми, ми стали шукати реабілітацію. Нам просто люди, чисто люди порадили звернутися сюди у Львів.
За словами матері, коли вони приїхали у відділення, хлопчик міг тримати тільки голову, а тепер вже робить перші кроки. Тут є все необхідне для повноцінного відновлення пацієнтів, зокрема басейн, інноваційна система для відновлення навичок ходьби, зали ерготерапії та фізичної терапії, зали для реабілітації, кабінет психолога тощо.
Ми живемо у час війни. Ми працюємо з дітьми з мінно-вибуховою травмою, з осколковими пораненнями, з дітьми після інсульту, з черепно-мозковими травмами, з спінальними травмами, діти після е, травм, діти з опіками тіла, діти після ампутації кінцівок, які отримали протез і адаптовуються до цього протезу.
Загалом на базі реабілітаційного відділення є двадцять стаціонарних ліжок, а одномоментно тут можуть проходити реабілітацію більше сорока пацієнтів.
Повністю замкнутий цикл лікувального процесу і самої реабілітації. Від, від реанімації, якщо дитинка перебувала в реанімації, до виписки зі стаціонарного відділення і лікування в реабілітаційному.
Адаптувати до актуальних потреб та відкрити відділення вдалося силами благодійників. Це і школи, організації, соціально відповідальний бізнес, небайдужі люди та благодійні фонди.
Ми, не задумуючись, підтримали відділення реабілітації. Це один із наших напрямків основних в роботі. Вклали понад сорок мільйонів не тільки сюди, але й в Unbroken для дорослих. І це і, і басейн, і обладнання, і психологічна підтримка.
Зазначимо, що реабілітацію тут діти можуть отримати безкоштовно за скеруванням сімейного та лікуючого лікаря. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Від початку року інспектори з паркування виписали понад сімдесят дев'ять тисяч штрафів недобросовісним водіям за порушення правил стоянки та зупинок автівок. Мінімальна сума, яку необхідно заплатити керманичам – триста сорок гривень. Але залежно від специфіки правопорушення він може збільшуватися вдвічі. Однак, якщо ж порушник сплачує впродовж десяти днів, то сума штрафу навпаки зменшується. Також на арешт майданчик евакуювали майже шістсот транспортних засобів. Додамо, що від оплати штрафів за неналежне паркування до міської казни надійшло більше двадцяти шести мільйонів гривень. Їх скерують на потреби наших захисників. На Львівщині ліквідували черговий канал для ухилянтів. Двоє ділків організували чоловікам законні підстави для перетину кордону. Для цього оформляли їх водіями на фірму, яка займається міжнародними вантажними перевезеннями гуманітарної допомоги. Дані про осіб як другого водія вносили до відповідної бази. Вартість такої послуги від восьми до десяти тисяч доларів за місце.
Під час обшуків у зловмисників виявили мобільні телефони, гроші, ай ді-картки іноземної країни з установчими даними українців, сім-картки операторів різних країн, чорнові записи тощо. Наразі організаторів тримають під вартою з можливістю застави. Їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі. У Львові сталося Д Т П за участі п'яного водія. Відомо, що на перетині вулиць Героїв Майдану та Стрийської між собою не розминулися рейсовий автобус та легковик. Зіткнення з громадським транспортом сталося через те, що керманич іншої автівки був у стані алкосп'яніння. Перевірка драгером показала майже три проміле, що значно перевищує норму. На щастя, ніхто з людей не постраждав. А на винуватця склали два протоколи – за скоєну Д Т П та за керування транспортним засобом в стані алкосп'яніння.